Добрий день! Наступні декілька хвилин ми спільно з вами оглянемо кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller. Виконане в натуральній шкірі італійського виробництва люкс гатунку коричневого кольору. Усі накладочки, які ви бачите на кріслі, на хрестовині, на сидіннячку, підлокітниках та спинці, виконані також вручну з натуральної деревини. М'якенька та дуже приємна на дотик шкіра. За потреби ми завжди покупцеві надаємо клаптик шкіри, з якої виконане його крісло. Найякісніша фурнітура. Крісло обладнане п'ятьма коліщатками, хрестовина міцна металева, яка декорована накладками з натуральної деревини, поршень і багатофункційний механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників, витримує навантаження 150 кг. З його допомогою ви маєте можливість гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання, обирати кут нахилу крісла та регулювати висоту крісла, висоту сидіння. Дуже красивий колір накладочок. Спинка досить ергономічна. Тут така випуклість, підтримка поясниці, підголівничок. Спинка цієї моделі крісла досить висока, понад 70 см, тобто крісло буде зручним, в тому числі високим користувачам. Спинка крісла задня сторона. Жодних вставок шкірозамінника. Використовується лише натуральна шкіра. До речі, як користуватись механізмом мультиблок, ви також можете знайти на нашому сайті і на нашому YouTube каналі. Ось таке чудове крісло. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, де є уся необхідна додаткова інформація щодо цього крісла, його опис, параметри, додаткові фотографії, наші контакти, ну і, звичайно, актуальна ціна станом на момент придбання вами цього крісла і на момент перегляду цього відео. Дякую вам за увагу і бажаю гарного дня!